Усіх вітаю вас, шановні українці. Ось ця касетка сьогодні буде писатися і їхати клієнту в Львів. Ви не повірите, концерт Pink Floyd практично найбільше я писав. І сюди теж буде Pink Floyd. Але мова не про це. Це робота. Сьогодні, я знаю, що ви всі любите дивитись огляди на МКшки радянські. І сьогодні, мабуть, не буде такої якоїсь диковинкою, буде МКшка 66. І ось така. Але що саме в них цікаве? Вони в китайському корпусі. Тому давайте розсадимося ми за стіл і подивимося, чому в них китайські корпуси. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому це. Так що давайте подивимося на них. Ось ці касетки. Ця раніше в мене була, і вона десь проскальзувала в нас в одних оглядах. Найпопулярніша, да, касета МК-66. Але чомусь, да, я тоді помітив, що нібито корпус в неї як в китайської касети, звичайно. Вона і, бачите, і звук має такий, коли трясеш її, як в китайської касети, але чомусь це МК-66. І нещодавно мені з посилочкою прийшла ця, брав посилку, як то кажуть, оптом, за всіма лахміттями не зрозуміло. І ще одна попадається мені знову в китайському корпусі. Та-дам! Ось ці касетки хочу сьогодні роздивитися. Ну, фоном у нас весна, Запорожець, так би мовити. Так, ну давайте спробуємо з цієї, так? Звичайнюсінька, нібито казалось, МК-66. Так, вона трішки пописана. Цінник. Цінник 5 рублів, 89 рік. Були в мене теж 89 і 80, але чомусь не були вони в таких корпусах. Зараз я вам покажу, ось в мене є класичний варіант. Нова касета, не писана, повністю новюсінька МК-66 теж. Так, ну давайте подивимося. Ну, тут не рідний бокс, але повністю однакова поліграфійка. Я не бачу ніякої різниці. Давайте ми їх дістанемо.
Так. Різниця в тому, що тут, бачите, фарби якісь такі світлі, а тут більш темніше. Синій колір. Так, Шостка, Сумська область. Ну, текст один той самий. Єдине, ну тут, бачите, ще 91-й, 92-й рік випуск. Все одне те саме написано. Тут немає ніякої різниці в них. Так. Ну, скажімо так, картон. Картон використовували однаковий. Нічого не змінилося. Картон. Ось дивіться, класичний варіант МК-66. Є серійник. Ну, серійник тут, бачите, це 0992, це просто дата випуску, тобто вересень місяць 92-го року. І ось ця, на якій нема ніякого серійника. Тобто, ну, як на всіх китайцях нема ніяких серійників. Різниця, значить, тут, бачите, віконечко широке. Є МКшки, такі самі 66, з широким віконечком. До речі, десь у мене тут ось. Бачите, є в білому корпусі, вона з широким. Трішечки, бачите, незвичний корпус. На Сана таких використовувалося. Ну, це вже тема іншої розмови у нас. Тобто є на МКшках широкі віконця. Але тут, бачите, вони трішечки відрізняються. Різниця. В чому ще є різниця? Звичайно, гвинтики такі, ну, чермет такий використовувався, грубий. Але на цій, так як на всіх китайчиках, вони могли бути хромовані або в чорному кольорі, але більш окультурені такі гвинти. Мені ось цікаво, давайте спробуємо їх розібрати, порівняти, в чому різниця ще є зсередини. Але тут, бачите, на цій написано прейскурант. Ну, прейскурант на багатьох був. На 92-му році вже вирішили звільнити того прейскуранта і його не вказували, коротше. Так, ну давайте. Я почну розбирати. Давайте я для початку, може нам не треба і цю розбирати. Подивимося саме цю китайську. Я беру викрутку і я натисну паузу, щоб ми зекономили час.
Так, друзі, касети розібрані. Я вирішив все ж таки і цю розібрати, щоб ми подивилися, порівняли їх. Так, відкриваю перший варіант, відкриваю другий. Ну, скажімо так, стрічка тут така собі, бачите, якась це пліснява десь була, попалась. Це, звісно, все. Давайте я збільшу. Ось так, вам буде так зручніше роздивлятися. Не схожі, бачите, катки. Ну, точно не радянські. І ось катки радянські. Бачите, в чому різниця? Катки відрізняються. Ну, рекорди теж. Рекорд в цій прозорий, звичайний, тут з якоюсь синьою. Незрозуміло. Так. Ну, трішечки відрізняються стрічка-укладчики, але і та, і та графітна. Ця стандартна, класична, яку ви всі пам'ятаєте. І тут ось така. Так. Ну, все остальне нібито... Ні, не все остальне. Оськи. Ось ці осі, бачите, тут металеві. На китайчиках теж вони, по-моєму, що металеві. На звичайнюсінькій МКшці вони пластикові. Ось такий варіант. Бачите, вони повністю відрізняються. Тобто використали корпуси китайців. Я не знаю, чи замовляли, чи навчилися кліпати самі. Не зрозуміло. Ну, катки, до речі, щось дуже мені нагадує. На JVC-шні чи що? Нагадайте, будь ласка, в коментарях, на які катки це схожі. Старенькі JVC, може бути, або Philips. Ні, таки, мабуть, JVC. Ось така касетка, бачите, як вона виглядає зсередини. Так. Давайте я спробую їх скрутити. І знову натискаю на паузу. Так, зібрав. І мені цікаво почитати ваші коментарі. Можливо, хтось знає, чому в якийсь момент МКшки почали робити в китайських корпусах. Чи все ж таки то наші навчилися кліпати їх самі? Взяли прес-форми і вперед кліпати касети в китайських корпусах. Так, але це не все. Є Ще одна касетка. Це в нас ось така МКшка. Таданс, я думаю, всім теж відома. Бачите, тут навіть ICMC, якийсь там зборник. Не вмикав, я тільки поперематував на початок. Так, ну давайте подивимося, що це за касета. До речі, я ось ніколи не бачив, що адреса, давайте я трішечки збільшу. Ви бачите адресу виробника? Хотин, Черновицька область, Фрунзе, 4 рубля. Все остальне ніби те саме. Касета МК-65. 2 роки, 2 роки збереження і експлуатація 1 рік. Тут класика. І ось тут написано завод Калібр. Я, чесно кажучи, якось це в своєму житті пропустив і калібрів я не бачив. Ну, я бачив ці касети, але чомусь я якось не звертав увагу, що це якийсь завод Калібр. До чого тут і ще й в Хотині. Бачите? Теж китайський корпус. З цією стрілочкою лівий кут. Так, у нас тут серійник, це червень місяць 90-го року. 0690. Ракорд червоний має. Так, ну давайте. До речі, і катки. Зараз я вам теж. Катки має з тоненьким тілом, так само, як і звичайні китайчики. Хоча перша МК-66 має катки більш-менш такі нормальні. Тут же зекономили. Так. Ну, давайте. Та-та-та-та-та. Ну, стрічка ніби, вона хоч і ніяка, але вона... Давайте перевіримо з цією касеткою, чи є в них якісь... Бачите, тут катки нормальні. Чи є якісь відмінності? Так, збільшу.
Так, ну, стан ви самі бачите, що це вже не стрічка, це якась вже труха. Ну, ніби одна і та сама стрічка. Колір той самий. Трішки може здаватися, що ця темніша, але це через те, що це корпус білий, тому і здається так. Ось. Тому. Так, давайте я ще спробуємо таку оцю МКшку в китайському корпусі. Порівняємо ще з такою стрічкою. Я спеціально підібрав, взяв в чорному корпусі, щоб не зводило з пантелику. Так, ну перший варіант, звичайно, тут стрічка новенька. Так. На цій стандартній касеті видно ось ці смужки такі діагональні. Якщо під певним кутом таку поставити, і ось їх видно. На цій тут взагалі зараз поки нічого. Ні, хоча теж є. Теж є. Я підозрюю, що стрічку використовували ту саму. Єдине, що корпуси. Корпуси відрізняються. Я не можу зрозуміти, чому радянські касети використовувалися в китайських корпусах. От якось це мені не зрозуміло. І ця МК-65 90-го року теж з китайським корпусом. Тут хоча б, бачите, зробили дату, але все одно це не зрозуміло. Ну, давайте ще подивимося тут. Вона, звісно, що вона страшнюча. Полоси такі видні. Добре ганяли її. Не знаю. Слухали, мабуть, той скрип. Ось такі, друзі, бачите, незрозумілі МКшки в китайських корпусах. Цікаво буде почитати ваші коментарі, вашу думку з приводу цього. Чому вони в китайських корпусах? Чи то дійсно, можливо, наші навчилися кліпати? Хоча я сумніваюся, що ми ставили виробництво на штамповку китайських корпусів. Але, скоріш за все, якийсь закуп був. Десь на, скажімо так, на виробництві щось пішло не так. І звичайні корпуси кудись щезли. Зламалась лінія, я не знаю, що, і нема кому, як то кажуть, зробити.
Ось такі чудернацькі МКшки. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки. Цікаво почитати вашу думку з приводу таких касет. Китайські МКшки. І підписуйтесь, не забувайте підтримати мій канал своєю підписочкою. Можливо, вам все одно, а мені приємно. Ось. І на цьому все, друзі. Слава Україні!